дев'ятнадцятого грудня, у День Святого Миколая Чудотворця, у пологовому будинку урочисто вручали свідоцтво про народження немовлятам. У цей святковий день у двох родинах Білої Церкви з'явилось пелюшкове диво. Міський голова говорив теплі побажання молодим породіллям.
Дозвольте привітати, ну, в першу чергу, з народженням, з святом. Дай Бог рости вам здоровими. Це первісток? Да? Не зупиняйтесь, не зупиняйтесь, ми готові приймати. Да. Да. І е, святом, будьте здорові. Да. І, і такий подарунок, будь ласка. Привітати вас з народженням такої чудової дівчинки, святом Святого Миколая і побажати, щоб ви росли здорові, щасливі, щоб дитина вам була в радість і була вам допомогою в житті, вашою радістю. От, тому прийміть, будь ласка, від міської влади такі подаруночки. Ну, ми вам дали. Так, що такі от, о, це зараз так, і квіти. О, хай у вас все складається в житті добре.